Привіт, і сьогодні ми залетіли в режимчик, ну як? В Steal a Brainrot, не в дев'яносто дев'ять ночей. Так, п'ять секунд розблокується. Я щойно тут такого понакрадав, що... Ну, як побачите, в мене є отака от штука, якої в мене не було взагалі. А якого біса ти приперся до мене на базу? Я тебе бачив, коли ти намагався теж вкрасти в когось. Ну, не вийшло. Зі мною так точно не буде. Поняв? На, на. А ти геній. А чому я не работаю? Вона краще, алло. Що це за фігня? Нафіга я її ребітхав? Так, де поставив? А куди? Не поняв. А куди воно поставив? А. Та ні, тут, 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 тут погане місто. Туди, туди. Отам, де була, то було краще. Такі, ну, типу, менше такі роль будуть. Отакі б'ють. Ну, просто волонтерін скелетон мене не вкрасти. У мене питання. Довбаний капкан. Він серйозно думає, що він зможе у мене його вкрасти? М, Ну, я думаю, що йому... Ти серйозно думаєш, що ти мене це зможеш вкрасти пробно? М, Ну, дякую. А ти для чого? Для чого? Для чого? Скажи, скажи. Іди сюди. Іди сюди. От що ти тут робиш? А для чого ти його хочеш вкрасти? Дебіл чи що? На. На. А в мене взагалі є ідея. Ща, пожди. Ща ти в мене отсюда вилетиш? Прямим ударом. М. Й- Кого я телепор... На що? Я його хотів тепехнути, а не якогось чувака. Сорян, чувак. Так, давай постав ножика. Де, де, де цей, де цей дебіл? Де, де він? Шалом. На. Що ти тут робиш? Бачиш, тут теж. Угу. Відлетів, да? Не. А, і ще я можу отако зробити. Диви. Аля. І тепер цю ще штуку. На тобі. А ще таке, опа. Е, гопа. А що мені, що мені, що мені, що мені, що мені? А він, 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 коротше, вилізає. Я понял, братан. Ну, побігай. Я поки тоді постав. Ага. Ага. Добрий день, братуха. Ні? <laughs> Лошара. Ладно, я лошара. Угу. А, іди сюди, на тобі, на тобі накину тобі ще бджілу. Я отако зроблю. Так, треба закрити базу. Все засейвив. Братуха.
А, які ж ви тупі. Ага, крадете мене. Дулю смаком. Що в мене тут? Плюс сто лямів. Ну от що ти робиш ти? А, поняв, це не він, це не він, це не він, це не він. Він звалив, він звалив. Зрозуміло, буду знати. Так, а що ми тут покрасти можемо? Можемо щось покрасти? Бо то чуваки прям були. Ну, я, я не знаю. А в нього взагалі база відкривається чи ні? Що це за монтажня з монтажня скелетон? п'ятдесят секунд. Та ну я манав ждати. А чуваки не манали. Крадуть. Я можу ждати зробити. У мене є така штука, вкрасти типу. Вона прикольніша була, чим звичайна. <coughs> Мутації мало. Ніфіга.
Leru leru lerule.
А, я думав, чувака щось є толкове. Хоча б одне.
Leru leru lerule.
Ні, ну що, Назарчик, повезло. Але зараз не везе. Та боже, він звалив з моєї бази чи ні? Що ти тут робиш, дебіл? Іди сюди. Ну ти серйозно до мене знову на базу припертись теж хочеш? Ні, ну які ж ви гади. Так, що ти тут робиш? Оце він дебіл. Іди сюди, іди сюди, дивись, у мене є. У мене є така штука, диви. А яка? Ах ти ж гад. Тікаєш раз? Ага. Ти приперся до себе на базу? Чи... А, ні, це не, це не його база, це не його база. Боже, дивіться, що таке? А, ні, то фігня, то фігня база. шістдесят дві секунди. Блін, а що той чувак у мене на базі робить? Він взагалі... А він нема, він, походу, лівнув. Слава Богу. Так, іть, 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 позабираємо. Скільки у мене? Вже чотирнадцять мільйонів. Ну ти дебіл.
Pandaccini
Ніфіга ми тут з ним побились.
Pandaccini bananini.
За тридцять лямів ти хочеш, щоб я його продав? Та ну йди в сроку.
Cini bananini.
А де він дівся? Я не знаю. А, він мене, мабуть, хоче тепехнути, поняв? Далеко від йде. І захоче тепехнути. Я зараз невидимку стану.
Маленький родственники
Зараз чисто невидимку доберу.
сказали,
А треба чисто літати, він тоді не зможе, типу, на мене нажати. Ага, все, да, менше.
направлення, вони тут їздили.
Хоп. Так, і направо.
Ну,
Давай! А все, заблокалось.
а новий клас
А що це за чувак? Чого він так пристав до мене? Відстань.
через півроку.
Ну ти що не задовбав?
Приїдуть там вони фотографувати.
А подожди, що це за чувак? Я, який? Про, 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 про. Вам пофіг на туалети Фокачино? Ви за нього бились більше.
Toiletto focaccino.
Ну, то я чисто заберу.
Лякала.
Оди, а. Я думав, то щось цікаве. Так мені посрати на того. Я ще цей туалет Фокачино, він мені відробить чотири ляма. Або ні, не треба, не треба, не треба. Він же ж мені переносить нормально. Я думаю, мене мейкер.
Ну ви генії чи що? Що ти тут робиш? Ти думаєш, я це не побачу? Ще й за сто п'ятнадцять секунд. Я точно що дебіли? М, Кого я, до речі, продав би? Ну, давайте продамо цього Магіробіні. Я він мені. Ні. Все. Пішов у дупу. <coughs> У мене ще весь перший поверх, але на перший поверх дуже хороших я не хочу брати. Тому що пф, їх вкрадуть легко. Можна чисто бібки. Надо мені він. Дуже. Ну так, коротше, що тут ще мене вкрасти? Та... От гади. Е... Якщо це знов ти, бро, я тебе прикончу до задниці. Але, походу, це не він. Так от.
Ні, я
А хто?
Leru leru leru.
Ніхто не чіпає. Взагалі ніхто не чіпає. Ну, без приколу ніхто не чіпає. А походу вони мене, ну, типа, тепехнули.
Leru leru leru.
Ну, що було?
це
А? Ти серйозно? На, брата. Відчепись від мене. Зараз я попру на верхній поверх, тому що мені тут мене будуть бити, жорстко бити. І треба тут літати зараз, щоб вони мене не бахали. Так, давайте закри... поставимо зараз цього, тому що я так поняв, що батл буде нарешті цікавим. Ну, бо так мені не цікаво, то вони всі припираються, я їх просто переношу. Ще в мене стоїть гармата, якщо що, то я відіб'юся. Маю відбитись. Ну, якщо що, то в мене мандонеска хед і все це працююче. Головне, ніхто ні, нікого не просрати такого, знаєте, тупого. А типа потім такі, м, ну, хел. А нічого не вкрали? Ні, нічого не вкрали, слава Богу. Все, давайте позбираємо. Я думаю, що в мене буде Даймонд цю просрати. Викинути. А мені не треба вже. Ну, там немає, нічого не йде. Тут два блуберіні в топузіні. Прикол. Для нобів класно. <laughs> Нащо ви посеред карти не ставите ці трапи? Що ти пишеш, геній?
А то, що ти пісок на, накидав туди
А де взагалі цей довбаний про?
Bluberrini octopusini.
Я прям йому щось красти хочу. Ну, голод нормально, можна, можна, можна вкрасти. Можна вкрасти. А він взагалі не лівнув чи лівнув?
Bluberrini octopusini.
Бо я, бо я не знаю.
Дашки тоді.
Мені так що про, то я в нього все покраду. Мені, походу, він лівнув. Надо було тоді, коли він був. Понятно. Зрозуміло. Буду знати.
Cacorrito melonito.
Ну, я чесно сьогодні. Хто знов бігає за сто чотири секунди, ви дебіл?
Cacorrito melonito.
<clears throat> Як на Так, давайте сюди тоді залізем.
Talpa di ferro. Cacorrito melonito. Cappuccino assassino.
двісті лямів. Нормально, у мене вже шістнадцять білінів. О, о, ту-ту-ту-ту. От гад, от гад. От прямо гад, жмот.
Тож будеш
Іди сюди. Я продав пішов. Ти серйозно? На. Кого хто бомбу кинув?
Три часа ночі буде дощ.
Хто кинув бомбу? Ад, гад.
Ну що, все одно все є пленка.
До побачення. Тун-тун саур, та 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 саур. Кокомеро, капібари, кокоперма, чапанзині, бананіні.
Гриб, гриби.
Так, що у нас тут, що у нас тут? сто, сто двадцять. О, подожди, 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 що за що? Це, це новий точно. Це точно новий.
О, на селі було чисто. Тут може так прицикав по Київ. Посіяло.
Ой-ой-ой.
Ну, завтра дощ буде.
Угу. І він лівнув.
А в четвер десь аж висоти кілометрів.
Фусінг. Угу.
Тебе потепліє там.
Везухи, везухи.
Ну, а потім не виходить.
Що, що ти пригаєш тут? Ага, це тільки заспавнений, да? Да-да-да. Дяденька, но-но-но. Дяденька не дає так робити. Ай-яй-яй. Ви серйозні?
Дивлюся, що у нас.
Угу. Ну, вкрали. Щось вкрали? Думаєш, я тебе не бачу?
О, бачу, в Києві увага.
Чи що? Що за технологія?
І в Сумській області увага.
Генії просто, я не знаю.
Паразит Путін летить.
А ти що тут робиш? Ну от що ви тут робите?
Путін паразит.
Можна на тебе, тільки на тебе, да?
А це тебе на Купальницьку чи що?
Ну, на тобі тоді.
На Купала.
Закину давай.
Да?
Йди в баню. А що тебе за. Що ти, що у нього за нік?
Ні, ні, то, то твій дід і пра, прадід.
Просплер Ед. Ага, понятно. Просплер. Тобі взагалі посрати, що ти чисто А Ф К стоїш, і в тебе можна просто вкрасти отако зробити, бачиш?
Твій прадід і прапрадід. І бабуся ось сидить.
Ну, бабуся
Я тобі покажу.
А, дід. А, бабуся там теж, да, баба Оля.
є.
М.
Там баба Оля.
Та ход, в смысле? Що я тобі зробив? Тім, чисто в мене є, мені не треба. п'ятдесят секунд.
Вон.
Чисто.
Піде Валя до діда, до дяді, до діда Володі і сфотографує твою прабабусю.
Отаке мені треба, отаке мені треба, отаке. Киш, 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 киш. Мій, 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 мій. Мій. Відлетіло.
У мене там на тому телефоні є, але нема ж.
Тун-тун-тун. Так туди, туди, туди кудись жмем. Все, мій, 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 мій.
Все, я поніс, я поніс, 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 поніс. Все.
Оцей Єва Бугай ще того.
В цьому відео тоді ще відкриємо лакі блок. Але через деякий проміжок часу. Тому на цьому ми майже все завершили. Тільки треба лівати. До побачення, братани. І у мене ніхто ще нічого.